Уроки, отримані з лікарської помилки, через яку осиротів секретар Кабінету міністрів. Ціна мовчання, як фінансові стимули та системні зміни можуть покласти край лікарським помилкам. В останні роки тема лікарських помилок стала предметом все більш пильної уваги. Це вже не просто статистика в медичних журналах, а реальність, яка впливає на мільйони людей у всьому світі. Історія Соломона Латніка, згадана в статті Нью-Йоркер, це не просто сумний анекдот, а жорстоке нагадування про людську ціну бездіяльності і системних недоліків у сфері охорони здоров'я. Його трагедія, як і подальша смерть Бесі Леман, служить зловісним застереженням про те, що ціна мовчання та небажання визнавати помилки може бути непомірною. Я, як людина, чия сім'я пережила особисту трагедію, пов'язану з лікарською помилкою, глибоко співчуваю всім, хто зіткнувся з подібним досвідом. Це не просто медичне питання, це питання людяності, справедливості та відповідальності. І, як досвідчений активіст, який працює в області захисту прав пацієнтів, я переконаний, що для досягнення реальних змін необхідний комплексний підхід, що включає як системні зміни, так і потужні фінансові стимули. Невидимі рани, ціна мовчання. Історія Соломона Латніка – це не просто випадкова смерть. Це символ цілого ряду проблем, глибоко вкорінених в системі охорони здоров'я. Лікарі та лікарні часто неохоче визнають свої помилки, побоюючись юридичних наслідків та шкоди своїй репутації. Це призводить до замовчування проблем, перешкоджає навчанню на помилках і, зрештою, ставить під загрозу безпеку пацієнтів. Як підкреслює стаття, дослідження тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, проведене на замовлення лікарень та медичних асоціацій, було спрямоване на мінімізацію потенційних позовів, а не на виявлення та усунення системних проблем. Цей підхід, на жаль, не є рідкістю. Лікарні часто вважають за краще замовчувати випадки, щоб зберегти свій імідж і уникнути фінансових втрат. Саме тому так важливо, щоб лікарі та лікарні сприймали безпеку пацієнтів не як тягар, а як пріоритет. Необхідно створити культуру відкритості та прозорості, де лікарі почуваються в безпеці, повідомляючи про свої помилки, не боячись засудження чи покарання. Гроші вирішують все. Фінансові стимули в охороні здоров'я. Деякі можуть заперечити, що говорити про гроші в контексті охорони здоров'я – це цинічно і нелюдяно. Однак, як показує історія, фінансові стимули можуть бути потужним двигуном змін.
Прикладом цього є партнерство в інтересах пацієнтів, програма Сі Ем Ес, яка в період з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік скоротила так звані лікарняні захворювання на сімнадцять відсотків, запобігши, за оцінками, п'ятдесяти тисяч смертей. Цей успіх демонструє, що коли лікарні отримують фінансові стимули для поліпшення безпеки пацієнтів, вони готові інвестувати в необхідні зміни. Однак, як справедливо зазначає автор статті, поточні фінансові стимули недостатні. Список Ейч ей сі, ненавмисні події, обмежений, і лікарні все ще отримують оплату за більшість госпіталізацій. Необхідно значно збільшити фінансові ризики за заподіяння шкоди пацієнтам, щоб стимулювати лікарні до прийняття більш активних заходів щодо запобігання помилок. Системні зміни, створення культури безпеки. Фінансові стимули – це лише частина рішення. Необхідно також внести системні зміни, спрямовані на створення культури безпеки в охороні здоров'я. Покращення звітності. Необхідно спростити процес звітності про лікарські помилки і зробити його більш доступним для пацієнтів. Важливо, щоб пацієнти відчували себе в безпеці, повідомляючи про свої занепокоєння, не боячись осуду чи помсти. Навчання та освіта. Необхідно забезпечити, щоб усі медичні працівники проходили регулярне навчання з питань безпеки пацієнтів. Важливо, щоб вони знали, як запобігти помилкам і як реагувати на них, якщо вони сталися. Технологія. Необхідно впроваджувати нові технології, які можуть допомогти запобігти помилкам. Наприклад, електронні медичні записи можуть допомогти зменшити ризик помилок при призначенні ліків. Посилення контролю. Необхідно посилити контроль за діяльністю лікарень і медичних установ. Важливо, щоб пацієнти знали, що їх безпека знаходиться під пильною увагою. Впровадження принципів людиноорієнтованого дизайну, медичне обладнання та процеси повинні бути розроблені з урахуванням потреб та обмежень медичного персоналу. Особистий досвід, чому це важливо для мене? У моїй родині сталася трагічна лікарська помилка, яка залишила незгладимий слід в моєму житті. Я все ще пам'ятаю той день, коли ми дізналися, що сталася помилка, і як це вплинуло на мою сім'ю. Цей досвід навчив мене, наскільки важливо боротися за права пацієнтів і вимагати від медичних установ відповідальності. Я вірю, що кожен пацієнт має право на безпечне та якісне медичне обслуговування. І я буду продовжувати боротися за це право, поки не побачу реальних змін.
Висновок: майбутнє безпеки пацієнтів. На закінчення хочу сказати, що боротьба за безпеку пацієнтів – це не просто питання медицини, це питання людяності. Ми повинні вимагати від медичних закладів відповідальності за свої дії та створювати культуру відкритості та прозорості. Фінансові стимули та системні зміни – це лише частина рішення. Нам також необхідно змінити наше ставлення до лікарських помилок. Ми повинні визнати, що помилки неминучі, але ми можемо і повинні робити все можливе, щоб їх запобігти. Я вірю, що майбутнє безпеки пацієнтів залежить від нас. Якщо ми вимагатимемо від медичних закладів відповідальності та створюватимемо культуру відкритості та прозорості, ми зможемо створити систему охорони здоров'я, яка буде безпечною та якісною для всіх. Нам потрібно зробити безпеку пацієнтів пріоритетом номер один. І я впевнений, що ми зможемо цього досягти, якщо будемо працювати разом. Я закликаю всіх, хто зацікавлений у покращенні безпеки пацієнтів, приєднатися до нашої боротьби. Разом ми зможемо створити систему охорони здоров'я, яка буде безпечною та якісною для всіх. Я вірю, що ми можемо побудувати краще майбутнє для всіх пацієнтів. І я буду продовжувати працювати над цим, поки не побачу реальних змін. Пам'ятай, ніякого переказу вихідного тексту. Пиши своїми словами, спираючись на натхнення, яке він тобі дав.